Вітаю на уроці читання. І тема сьогоднішнього уроку – вірш Сашка Дерманського «Грушка». Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Давай пограємо в гру «Де ми були». Ми бачили павича. Де ми були? В зоопарку. Ми бачили багато книг. Де ми були? В бібліотеці. Ми бачили борщ, кашу, салат, компот. Де ми були? Якщо вдома, то ми були на кухні. А якщо ми були в школі, то ми були в їдальні. Ми бачили тролейбус. Де ми були? На вулиці міста. Ми бачили парти, дошку, екран. Де ми були? В класі. Ми бачили білочку, сороку, дятла. Де ми були? В лісі або в парку, згодна з тобою. Ми бачили груші, яблука, сливи. Де ми були? Пригадай, як називається місце, де ростуть плодові дерева. Сад. Тож де ми були? У саду. Трохи потренуємося читати. Приготуйся, я не буду тобі заважати. Читай швидко. Відгадаємо ребус. Спробуй свої сили самостійно. Для потреби постав відео на паузу.
Давай перевіримо. В слові ручка третю букву треба замінити на букву Ш. Р, У, Ч. Замість Ч кажемо Ш, виходить рушка. І на початок додаємо букву Г. І виходить слово грушка. Разом з грушкою граємо в гру. Склади збирай, слова складай. Для зручності постав відео на паузу, прочитай кожен склад окремо і склади в слова, склади в табличках одного кольору. Давай перевіримо, що у тебе вийшло. Духмяна, стигла, соковита, велика. Що ж, з грушкою трохи розібрались, перейдемо до букварика, адже він вже зачекався нас на сторінці 26. Відгадай загадку. Он на дереві вгорі висять жовті ліхтарі. Скуштувати мушу я чудову грушу. Точно. Прочитай-но заголовок нашого твору. Розглянь малюнок. Про кого або про що може йтися в тексті? Мабуть, про грушку і про хлопчика. Перевіримо це. Сідай зручненько, я прочитаю цей текст для тебе, а ти уважно послухай. Грушка. В хаті пригода. Грушка пропала. Ще нещодавно у мисці лежала. Мама схвильована, тато сумує. Хто ж від халепи родину врятує? Хочу, не хочу, а все-таки мушу взятись за справу про зникнення груші. Спершу з'ясую обставини діла. Груша та пахла чи, може, смерділа?
Дуже духмяна була, каже мама, дуже пахтіла квітками й медами. Може, не стигла чи кисла, питаю. Стигла, як сонце, татусь заявляє. Мабуть, маленька червива погана. Ні, соковита, велика і гарна. Так я й знав, мовлю нарочито. Все, заспокойтеся, справу розкрито. Мама просяяла, тато розцвів. Де вона? Що з нею? Я її з'їв. Чи справдилися твої передбачення щодо тексту? А що ти прослухав чи прослухала, вірш чи казку? Так, чудовий веселий віршик. Хто ж головний персонаж цього віршика? Мені теж здається, що це хлопчик. Ну, а зараз давай потренуємося читати слова, які зустрінуться у цьому віршикові. Пригода, халепа, червива, заявляє, з'ясувати, соковита, нестигла, обставини, схвильована, зникнення. Ну а перед початком самостійного читання давай трохи відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену.
Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом,
на прогулянці з татом.
А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість
і красу тепла.
Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочивши, повертаємось до роботи у букварі. І ось тепер тебе чекає подвійне завдання. Прочитай самостійно цей вірш впівголоса. Читаючи, обводь слова, які називають ознаки грушки. Тобто ті слова, які відповідають на питання «Яка грушка?». Постав відео на паузу, читай вірш, знаходь і обводь під час читання слова, які описують ознаки грушки. Коли дочитаєш і обведеш всі слова, які ти вважаєш за потрібне, повертайся до перегляду. Що ж, давай перевіримо, чи вдалося виконати завдання. Скільки слів тобі довелося обвести? 8, 9 чи 10? Давай подивимося, скільки їх має бути. 10 слів. Перевіримо, які саме. Отже, панове детективи, з'ясовуємо ознаки нашої грушки. Духмяна, нестигла, кисла, стигла, маленька, червива, погана, соковита, велика, гарна. Чи всі слова тобі вдалося знайти? Тоді рухаємося далі. З ким відбулася подія у віршику? Я можу помилятись, але, здається, від халепи врятував родину тато. А де поділася грушка? Якою ж була грушка? Яку корисну справу зробив хлопчик? Скажи, як потрібно поводитися в родині з їжею, якщо вона в обмеженій кількості?
Так, коли чогось дуже мало, то треба поділити це на всіх. Давай перейдемо на наступну сторіночку нашого букварика, сторіночку 27. І тут нас чекає цікаве завдання. Виконати його нам допоможе знання і пам'ять про те, що ми тільки що читали. З'ясуємо проблему, яка з'явилась у віршику. Що ж то була за проблема? Грушка пропала. А які були причини? Пригадаємо цей віршик. Мама була схвильована, тато сумував. Нам треба врятувати родину від халепи. Які факти нам стали відомі? Факти, які допомогли з'ясувати все про грушку. Грушка дуже духмяна, пахтіла квітками і медами, стигла, як сонце, соковита, велика і гарна. Який висновок ми можемо зробити? Справу розкрито. Мама просяяла, тато розцвів. Так що ж врешті-решт виявилося? Що трапилось з грушкою? Детектив грушку з'їв. Так. Ось ми розібралися і з проблемою, і з тим, що трапилось, і що цьому сприяло. Тож пропоную трохи пограти. Граємо в гру «Так чи ні». Вірш написав Сашко Дерманський. Так чи ні? Так. Заголовок твору «Яблучко». Ні. Ми прочитали казку. Ні. Грушка лежала у мисці.
Так. Грушка була духмяна. Так. Розслідування проводив тато. Ні. Справу розкрито. Так. Мама просяяла. Так. Тато засумував. Ні. Підсумовуємо урок. Так чи ні? Так. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Чи, можливо, нічого не вдалося на сьогоднішньому уроці? Ми чудово попрацювали. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. З кожним уроком ти вмієш все більше і більше. Не забувай читати щодня. Адже читання – це чудова навичка, яку можна тренувати, як справжнім спортсменам. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!